Дуже важливе питання, що насправді членство України в НАТО і головний двигун і локомотив нашого членства – це Збройні Сили України. Раз. Друге, кожен крок, який ми зараз робимо разом з країнами-членами НАТО на Рамштайнах, на спільних навчаннях за кордоном в країнах-членах НАТО навчалися і навчаються наші військові фахівці, найкращі, до речі. І в інших питаннях співпраці, аж до співпраці розвідок, все це і є поступова інтеграція України в НАТО, в Північно-Атлантичний Альянс. Я говорю це як фахівець, і тому хочу трошки зняти такий, знаєте, можливо, хтось розчарувався, або я вас застерігаю не впадати в відчай, тому що насправді і інші країни вступали в НАТО саме таким чином, крок за кроком, приводячи свої військові стандарти, зброю, розвідки і контррозвідки у відповідність до стандартів НАТО. Це саме робить і Україна, Збройні сили, тільки справді під час війни. І ще одне дуже важливе. Ну що, як не інтеграція в НАТО, є навчання кожного бойового підрозділу, логістичні центри, які зараз працюють на території кого? Країн-членів НАТО, наших сусідів, Польща та інші країни. І працюють для чого? Для постачання ритмічного і повного всього того, що виділяють і будуть виділяти міжнародні партнери. Готувався на липневий саміт цього року, ювілейний НАТО, з тим, щоб привести вже з України, і я думаю, на найвищому рівні, конкретний план дій, як ми ту зброю, що отримали від НАТО, як ті підрозділи, які навчилися і навчалися в країнах-членах НАТО, і можуть, і будуть ставати основою нашої інтеграції в НАТО. Я думаю, що саме конкретними військовими, не політичними, а саме військовими кроками ми і здобудемо членство в НАТО. І, до речі, ще один аргумент, пане Сергію. От під час війни нам говорили, я працюю справді в комітеті з питань інтеграції з Європейським Союзом секретарем, всі нам говорили, ну яка інтеграція в ЄС, це ж тепер неможливо, дивіться, тут бомбардування і так далі. А ми працювали весь комітет і день, і ніч, і під бомбардуваннями, і під сиренами з європейськими партнерами. І вдумайтесь, за 2 роки і 2 місяці Україна отримала статус кандидата на вступ в Європейський Союз, виконує угоди про асоціацію, і вже цього року, вже цього літа ми розпочинаємо переговори по повномасштабне членство в Європейському Союзі. Це нечувані темпи і нечувані результати для інших країн. Тому так само і з НАТО. Єдина специфіка, я на цьому наголошую і повторюю, двигун і локомотив нашої інтеграції – це Збройні Сили України.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.